Усім величезний привіт! Сьогодні ми готуємо такий файний тортик. Якщо ви хочете побачити, як його готувати, залишайтеся зі мною. Для приготування нам знадобиться ось це все, тут буде списочок і ще його для зручності продублюю в описі під цим відео. Почнемо ми з приготування глазурі. Я її приготувала в першу чергу, а вам з особистого досвіду рекомендую приготувати її в останню чергу. Засипаємо наше какао, засипаємо наш цукор та ретельно перемішуємо. Це все ми робимо на невеликому вогні, а потім додаємо трошечки молока. І, як ви вже здогадалися, продовжуємо все розмішувати. Також, в принципі, сюди ще можна додати п'ятдесят грамів масла. Мені не сильно воно подобається по смаку, але якщо вам таке подобається, сміливо додавайте п'ятдесят грамів. А поки ви дивитеся на всю цю красу, хочу розповісти вам історію мого кондитерського шпателя. Мені дуже знадобився шпатель, але, знаєте, кондитерських поблизу не було. Була пізня година, а тортик я мала готувати саме на завтра. Можу вас заспокоїти. Він абсолютно новий, а промивала його дуже довго і дуже ретельно, що є не менш важливим. І так, наступним етапом буде нанесення згущенки на наші вафельні коржики. Тож тут є свої нюанси, і наносити треба дуже тонким слоєм, це є важливим. Вирівнювати це все ми можемо насправді чим завгодно – ножем, вилкою, кондитерським, некондитерським шпателем. Головне, щоб вам було зручно це робити. І також намагаємося максимально рівномірно розподілити це все по коржику. Коли перший корж у нас готовий, ми кладемо на нього наступний та робимо все те ж саме. Обов'язковим пунктом є те, що наші коржі мають добре склеїтися. Ці вафельні коржі є дуже крихкими, тож сильно притискати один до одного їх не треба, але все ж трошечки ми маємо це зробити. Для приготування такого тортика я використала всі коржі, які були в наборі. Тортик у мене має вийти високим, тож притискала я його дуже трошечки. Зараз можемо подивитися на результат, який у нас вийшов, і будемо покривати цей тортик глазур'ю. Отже, після того, як наш тортик в цілому готовий, ми можемо приготувати глазур. Так буде для вас зручніше. Але готувала я її на початку.
Обережно наливаємо глазур зверху і намагаємося рівномірно розподілити її по коржу та по боках. Робіть це, як вам зручно, а також можете скористатися тим, як це роблю я. От і прийшов час наших горішків. В результаті вони мають вийти дуже мілкими. Тобто тут діє таке правило, чим вони мілкіші, тим для нас і краще. Отож, таких мілких горішків у нас має вийти приблизно тридцять грамів. Далі, щоб воно більш гармонічно виглядало, я беру ще горішків десь п'ятнадцять-двадцять грамів, але залишаю їх більш крупнішими. Покривати такими горішками по боках тортик трошечки складно, тому лайфхак особисто від мене. Намагайтеся не розмазувати по торту, а якби прибивати. Тоді вони краще приклеяться. Потім наш тортик треба трошечки охолодити і все. В принципі, він готовий. А зараз я вам покажу, для чого я готувала цю красу. Так, таке чудо продається в затишній кав'ярні біля мого будинку. Не забувайте ставити вподобайки, ділитися цим відео, а я вам бажаю, щоб у вас вийшов такий же смачний тортик, як і в мене. Отож, смачного!